На жаль, день народження лише раз на рік. І, на жаль, в цьому році свято припало на воєнний час. Проте це не привід забувати про нього. Хочеться розігнати чорні хмари війни, щоб ясніше засвітило сонечко в цей день. І привітати тебе, доню, з днем народження. Соняшник служить людям орієнтиром на місцевості. Навіть у хмарну погоду капелюшок соняшнику показує, де перебуває сонце. Тож нехай ця чарівна рослина покаже тобі вірний шлях, обери його. Нарциси – це тендітні квіти, ніжні, милі. Бажаю тобі, Вікуся, бути ніжною, тендітною, милою, коханою. Маки – це квіти снів, солодких мрій. Мрій, моя доню. І нехай твої мрії завжди збуваються. Тюльпани одні з перших знаменують про прихід весни. Тож бажаю тобі вічної весни в душі. Троянда – квітка чарівна, вишукана. І ти так схожа на неї, моя доню. Букет з троянд у будинку обіцяє процвітання і щастя. Хризантеми – чарівні квіти, їх ще називають квітками щастя. Тож тримай свої квіти щастя, міцно тримай. Насолоджуйся. З днем народження, моя старша доню. Нехай Бог завжди буде попереду тебе, щоб показати тобі дорогу, завжди позаду тебе, щоб не було страху, завжди в твоєму серці, щоб дарувати тобі радість, мир і спокій. Цілую, люблю, а ще бажаю всім нам миру, такого миру бажаного, чистого неба над нами.